Усім доброго раночку, друзі! Кривий Ріг вас вітає, життя на КДЗ канал. Ми із Дніпропетровської області. Друзі, зараз біля одинадцятої раночку. Це я тільки що приїхала із міста, була, відвозила яйця під замовлення, трохи скупилася. Зараз покажу, що я на городі наробила. І всі ось у мене зустрічають, вся наша дружна сім'я. Оно як, оно як вони граються, ті куколочки мої. Тайсон, ти гулять хочеш? Хочеш на двір? Хочеш, щоб ми пішли далеко до лісу, да, і до річки? Підем, підем, сонечко, вже на городі сьогодні нічого робити не буду, то підемо. І ось наша така красавиця, отака вже величенька, бігає, грається, умніця моя. Все кушає, не перебирає. Ну, звісно, Масян, навірно, не дуже буває задоволений, бо вона постійно хоче гратися, а він, якби, ну, він великий, він не завжди хоче гратися. А, а те чудо не розуміє, що він вже награвся і все, типа, ну, досталь. То буває її так гризне добряче, ну, все одно він розуміє, що то воно маленьке. Да, Масянчик? Котик мій, мій китайський гарненький котик, самий гарний на всьому світі. Погляньте, дійсно, як в нього блищить шерсть, яка класна. Е, навіть це я у тіньочку знімаю, і все одно таку шерсть блищить. Гарна шерсть, дуже мені подобається. Вже хоч на кота став похожий, вже такий е, товстіє взиму, жирок набирає. То, то отак. А це чудо, воно, бачите, до туалету ходить на двір, друзі. Моя така розумниця. Ну, взимку, звісно, двері будуть зачинені, то у лоточок прийдеться ходити, але воно, бачите, воно риє ямочки, де тільки бачить. Ну, молодець, умнічка, дуже мені, дуже мені вона оця шипочка, мені шипучечка подобається, добра кицечка. Дякую тим, хто мені підкинув її на клумбу. Ну, я люблю, друзі, тваринок і безхатніх годую усіх, де тільки кого бачу. Сьогодні годувала, там я головки купувала. Зараз покажу, де та по яким цінам. Курочки ось чекають на смаколики. Зараз ще єдине, що нарву їм зеленої травички та кину. А так Петька там десь, Петька Сірік десь ховається. Ну, все одно він, він разом з ними завжди добрий півник, добрий хазяїн. Курочки несуться. Е, трохи стали гірше нестися уже наразі, я дивлюся, зовсім трошки. Ну, вони не переставали цілий рік. Це треба, щоб у них був якийсь все-таки відпочинок. Може, вони оце надумали в цей час відпочивати, ну, то хай відпочинуть, бо вони і так добре мені яєчок нанесли.
Ано, чудо, біжить, біжить, заходить до них, не боїться, вони його, її не клюють, все добре. Друзі, ось вчора прибирала там, де монгольський карлик у мене посаджений. Це друга посадочка, отаку воно виглядає, бачите, це у відеречку. Я пересадила, тут два кущика, я пересадила у п'ятилітрове відеречко. Знизу там є дірочки, верніше воно там потріскане знизу. Ну, волога зайва виходить добряче, бо я вчора заливала добре. Просто, друзі, з комом землі перенесла сюди і додала цієї ґрунта із А Т Б. Ото в пакеті е, на розсаду купувала і оце додала сюди. Хочу, друзі, ще оце з монгольським карликом проекспериментувати, чи буде він у хаті на підвіконні плодоносити. Він ще не зав'язав жодного томатика, то я на оцій стадії, тим паче у нас вже із середини четвер, чи з четверга на е, п'ятницю, щось таке. Оце е, з цієї ночі вже починається холода, там і сім, і вісім, і шість градусів. Е, то я оце вирішила, думаю, хай поки тут тепленько постоє під навісом, не на палящому сонці, під навісом, а потім вже почну заносити до хати на підвіконні. Подивимося ще так, поекспериментуємо, як він буде плодоносити. Ано, помічниця, завжди, завжди зі мною бігає, чудо. Ну, так, в принципі, все, ви бачите, всі-всі за мною. Лише Масян воно валяється на, на сонечку, відігрівається. Друзі, погляньте, як добре посходила гірчиця. Весь город засіяла гірчицею. Дуже мені подобається єдиний сидерат, який я вже багато років сію всюди, всюди і завжди буду сіяти надалі. Він мені подобається якнайбільше. Все перепробувала, але оце мені більше гірчиця подобається. Немає в мене ні блошок, ні мошок, ні білокрилки, нічого. У мене вона добре на моєму городі зростає. Так, тепер дивіться, друзі, що я тут оце за оці дні, що я поки не знімала відео, натворила, наробила. В общем, дивіться, доріжку я тут перекопала, додала з курника, почистила і засіяла гірчицею. А перенесла доріжку от сюди, друзі. Чому? Бо в мене тут немає, ото знаєте, як він е, злив е, називається, чи як правильно, коли дощ і ото воно капає, бачите, крапає. У мене такого немає. І воно постійно от ту землю забивало. І я вирішила тут просто ось постелити лінолеум, це в мене тут будуть доріжки. І оце я так, оце так, хоп, зигзагом зробила.
І підемо далі. Так, і тут, друзі, тут я отаку багато позастеляла, які в мене воно паласи були старі, лінолеум, резина, все, що було. Я оце єдине кусінчик черешні залишила, воно там теж засіяла гірчицею. І щоб поливати було вдобно, перекопувати, і, і в общем так. А отут я позакривала для того, щоб, по-перше, було вдобно мені збирати врожай. Ходити не по грязюці, в мене завжди всюди доріжки, отаково. І плюс тут колись ще, в принципі, тут не був город, тут був курник і було засипано все щебенкою. То тут не дуже. Тут, де оце, бачите, я потрохи беру та перебираю це все, перебираю. Це дуже довго, друзі, це не за один день робиться і не за один рік навіть, бо там щебенки попадаються і попадаються. А на цьому місці, ну, прям дуже багато цієї щебенки. То я вирішила отаково закрити, та, в принципі, я тут і не збиралася нічого садити. А тут воно, бачите, отаково всюди я поробила доріжки, і тут воно зернятко гірчички, бачите, ще не проросло, бо я тільки но зробила. І воно отаково все. Все зробила отак. Що було, друзі? Що було кусінчиками? Туди, сюди, туди, сюди, оце понакривала так. І з цього боку, друзі, я теж е, оцей скат я перенесла звідтіля. Тут буде сонечко, тут в цьому скаті може огірок посію, може що, не знаю, буду дивитися. Теж вдобрила, теж засіяла гірчицю. Тут в мене отакова земелька. І, і отутово я ще зробила клумбу. Це я тут, до речі, друзі, отутово все я поприбирала ремонтантну малину, яка зростала у мене більше десяти років. Все перебирала, отаково кожен корінчик, друзі, перебирала, перебирала, щоб на слідуючий рік, оце в мене на слідуючий сезон, вона не посходила. В мене в другому місті другі вже сорти посаджені. Ну і ті є, але в другому місті хватає. І тут я теж отаково ем, оце зробила огорожу, щоб туди не, е, в общем, щоб туди трава вже не, не заростала, бо тут в мене травичка, тут я не буду, друзі, нічим зачиняти, е, бо у мене курочки хоч трохи, щоб було якоїсь травички. Так. А тут буде вдобно, тут теж я м, з курничка послід понакидала, сюди почистила і засіяла гірчичкою. Полила, і оце в мене буде отаково, отаково добре. Ана. Шипучка, шибка, шибка, шипучка. Ай, оно, на жука, бачите? Чудо. Чудо моє. А, і тут ось, друзі, бачите, тут я теж отакого позастеляла, теж понаходила. Якісь воно, бачите, все, все, що було, в общем. І тут я е, трохи теж звузила, ось іменно тут звузила доріжку. І там в мене, ось, бачите, в мене додалося десь з пів метра земельки. От, Оце ще в мене не хватило гірчиці, завтра буду накарачунити, та і якраз куплю кіло гірчиці, та оце тут позасію. Тут в мене такий кусінчик ще додався. І сюди, і тут, друзі, бачите, я зробила не зігзагом, а рівненько такову. І тут в мене ще воно теж кусінчик додався. Ну, тут я засіяла ще вчора, в мене трохи гірчички залишилось, воно насіннячко. То, то оце буде полуничка, от сюди надалі, далі, далі зростати. Тут я не знаю, що посі, посадю на слідуючий рік. Ну, теж тут гірчичкою треба засіяти, все отаково нормально. І декілька кущиків, друзі, ось отут ремонтантна малина, та, що в мене на тому боці зростала, то я сюди декілька кущиків е, воно по, по цей посадила і зачинила, позачиняла все отак от цеглою, теж в мене все акуратненько, все добре. Тут ось у мене теж лінолеум постелений, тут у мене вишенька моя така велика старенька, і щоб теж вдобно її було збирати. А там воно травичка під вишенькою зростає, то я курочкам теж збираю. І тут засіяла, ну бачите, вже почала сходити гірчичка. Ось. Воно, гірчиця почала сходити, це я тут е, ото, ото посіяла, друзі. Оце скільки я багато всього тут вона робила. Е, вроді так і кажеться, не дуже то й багато, але тяжко, бо не треба було і камінці прибирати, і тут е, в землі перекопувала, і цегли понаходила, ось три цеглини, друзі, бачите, такі темні, це під землею я тут знайшла. Тут був курник, тут тато з мамою щось там щось робили, щось, щось там цей, ну, в общем, згодом, згодом у мене тут буде гарний город е, повсюди, повсюди. То таково. Тут кусінчик воно до цей, до, докопала, теж треба засіяти гірчичку. І таку доріжечки у мене різні, друзі. Тут воно резина, е, тут таке ото коврик якийсь, тут далі лінолеум. Лінолеум, друзі, перевернутий. І, до речі, мене питали, не під чим, не під резиною, не під лінолеум, не перед ковриками. У мене ніде слимаки не збираються. Я не знаю, в кого вони там збираються. У мене, до речі, вже другий рік слимаків немає від слова зовсім. Я не знаю, що це за прикол. Ну, я рада, я дуже рада. А і ось перцевидний смугастий, друзі, ну, я його буду викидати. Це, скоріше за все, сьогодні ввечері викину, тут перекопаю і завтра засію гірчичкою, коли куплю, і засію, і хай вона зростає. Бо перцевидний смугастий – це гном, він середньопізній, він вже не зав'яжеться, він скидає свої зав'язі, жодного томатику не зав'язує, то з ним я гратися більше не хочу.
Ще отакого огірочки в мене, це Мар'їнгай, погляньте, як гарно виглядають огірочки. Ось отакі зелененькі, далі отакі ось вже хворобливі. Вже, друзі, я їх не буду поливати буду, але не буду нічим обробляти і підживлювати буду. І, ну, вже надалі я вам казала, ночі холодні для огірочків, це дуже холодно. Ото залишу, в принципі, я не хочу викидати. Залишу, що буде саме ото зростати по такій температурі, то і слава Богу, то й хай зростає. А оцю деревинку все-таки я, друзі, не знаю. <laughs> Ви писали мені, не викидайте, семеринка дуже класне яблучко. Ну, не знаю, в нашій сім'ї якось яблука не їдяться. То колись понасаджувала, на що вона мені, не знаю. Може викину, може ні. І ось о топселер, друзі. Ну, топселер, звісно, йому, він вже, бачите, він вже пропадає. То не знаю, може, може і приберу, та отут перекопаю та гірчичкою засію. А тут погляньте, яка вже гірчиця, ось велика, добра, клас. Ано. Так, монгольський карлик, ось що я зробила, друзі. Залишила е, чотири кущика, верніше, в кожної луночки по два. Тобто тут вісім кущиків, ось, бачите, отакого. І накрила дугами вже, травичку поприбирала, зробила отаку там рівчачок, таке, щоб поливати було вдобно і підживлювати. І коли вже перед настанням отої холодної ночі я накрию чи агроволокном, чи клейонкою, у мене те й те є, буду дивитися. А на цьому місці, де в мене надалі були монгольський карлик, я повикидала, перекопала, додала дві столові ложки на квадратний метр суперфосфату. Тут в мене дуже сонячне місце, я буду тут садити цибульку. Друзі, казала вам, хотіла в кінці вересня висаджувати цибулю і часник. Ні, не хочу. Все-таки я вважаю, це дуже зарано. Буду я десь часник у двадцятих числах жовтня, а цибулю навіть і через тиждень, може і через два, після того, як посадю часничок. То таково. Ано чудо. Виноград, друзі, до, до речі, висить іще, бо з цього, е, отут на початку грони дуже солодкий, а отут в кінчиках десь отаке розстояння, тут кисленьке. То я вирішила, хай він ще залишиться. Потім якісь грони величезні позриваю, які без ушкоджень, бубочки, і м- понавішую в погрібі, щоб він, ну, на, на більш довге зберігання. Це я вперше буду так робити. Друзі, напишіть, хто так робив, як ви вважаєте, буде так зберігатися виноград в гронах чи ні. Ну, завтра хочу ще посилочку своїм діточкам, вони в мене воєнні, вони чи приїдуть в цьому році, чи не приїдуть, не знаю. Раз на рік буває приїжджають, буває і не можуть приїхати. То я тут назбираю гірочки, винограда, там персиків ще залишилось, навиривала, воно ще яблучка де-не-де, які, які висять, позриваю та їм ото повідправляю. Щось смаколиків якихось докуплю.
Е, Кабачки, друзі, ну кабачки буду прибирати, бо з них вже толку нема, вже холодно для них. Е, то, то, друзі, отаково. Е, тут огірочки зростали, теж обов'язково я засіваю оце все. Отако дуже добре, дуже класно. Е, так, перчики гіркі, друзі, перчики гіркі і, і тут. У мене, в принципі, перчики гіркі по всьому городу, друзі. Ну, я збираю, я не залишаю, щоб їх дуже багато на кущу були. Я збираю на насіння, то мені треба, щоб вони вистигли, вистигли усі. То я тільки, е, по, ну, тільки вистигло, я зразу беру та зриваю і на просушку, і насіннячком буду ось перед Новим роком, друзі, скоріше за все, буду продавати насіннячко своїх сортових гіркого перця і сортові насіннячка томатиків. Ой, Боже, цього перцю, ну, ви, ви погляньте, перець на перцеві. Не знаю, що це, друзі, за сорт. <laughs> Якось будемо називати, бо замовляла один, а вийшов другий. Ось ось ще один такий цікавенький, він вообще такими, бачите, клубочками. Хоп, гілочка і клубочок. Ось хоп, гілочка і клубочок. Хоп, гілочка і клубочок. Якось отакого теж цікавий дуже сорт. Чорнявенький ось сорт. Воно треба червоні вже, це вже стиглі в червоному кольорі вони. Але вони, ну погляньте, це дуже великий, дуже темний, дуже класний. І ще, друзі, отакий во у мене є длінний, класний, вообще такий класний. Гострі усі, друзі, класні. Класні. В цьому році в мене дуже класні насіння е, гіркого перцю. Та що ж то таке? Котики мої чудесні такі. Солодкий перець, як, як ненормальний, друзі, почав воно плодоносити. Ви погляньте, його, його, в общем, ну, коротше, ціла купа, воно, погляньте. Погляньте, просто ціла купа, просто усіяні, усіяні. Та і ці баклажани починають уже нав'язувати плоди. Друзі, питали дуже багато людей, якою фарбою я фарбую своє волосся. Друзі, купую у Аврорі саму найдешеву, оце мальва. Бачите, отакий колір. Ось о, двісті тридцять два, друзі, червоний корал. Мені дуже подобається, бо дуже багато мене питали. Сьогодні вона не на акції, але я все одно купила три, мені одної достатньо, але я одну, три купила, бо в мене, ну, від мене це далеко все. Друзі, чому я купаю, купую по декілька, бо від мене це далеко. Воно, всі коло мене, ви бачите. Вона коштує сьогодні, друзі, тридцять дев'ять гривень оця фарба. Це я три штуки купила. І в Аврорі було на акцію такий пральний порошочок по двадцять дев'ять гривень. Не знаю, перший раз купила, хочу спробувати, друзі. Подивимося, хто випробовував такий порошок дешевий, скажіть. А ну, стирає він чи не стирає? У магазині ем ка «М'ясний м'ясокомбінат» на Поштовій вулиці, там хто з Кривого Рогу, друзі, я купую, це сеть у нас в магазині, купила головки. Головки купила два пакетика, друзі, повні, але ось один неповний донесла своїм, то я безхатніх нагодувала собачок там по дорозі. двадцять дев'ять дев'яносто сім за кіло. На, Мася, на, на, господі, на, чудо, на. Кс-кс-кс-кс. Шипучка. Минулий раз давала головку, друзі, казали, не з'їсть. Вигризла все, один клюв залишила. Така умнічка, молодець. От отак. Друзі, всім велике дякую. Хто кидає нам гроші на карту, карта моя, до речі, у опису кожного відео, під кожним відео. Я годую безхатніх твариночок, що собачок, що кішечок. І ці всі, що в мене наразі, вони колись були безхатні, тепер, тепер мої, друзі. Оце, оце, друзі, що донесла своїм, хоча я різала курочки свої, ну, своїх домашніх, то в мене ще я супові набори їм теж готую, варю. То таке є, але це так смаколик просто дать. Тайсон, Тай, і ти моя зірочка, і ти моя куколка. На, на, ну Тайсон не дуже таке люб. А, ні, бачите. Ну, я ж воно тобі дала, шипучка. Кс-кс-кс-кс. Шипка, шипка, давай, давай, лопай, лопай. Ну, бачите. Щас Тайсон ще дам, ще дам, то все вам, все вам будете їсти. Все, друзі, до речі, повикидала оце монгольський карлик, вирвала, він жоден не захворів, все добре, просто, ну, мені не треба так багато, друзі, у мене, ну, не хочу, це мої випробування, буду дивитися. Е, виростуть оце так під агроволокном, будуть плодоносити в такий час, то буду на слідучий рік більше садити. Для себе вже, якщо чесно, купила свинини. Ось в тому ж магазині м'якоть свиняча двісті тридцять дев'ять дев'яносто сім за кіло. Тут кіло сімдесят. Захотілося трохи з жирком мені, воно, бачите, такий кусінчик. Просто посмажити і пюрешечку зварю до неї. Якраз картопелька закінчилась, друзі. В АТБ зайшла, поглянь, така велика, класна, класна картопля. Знаєте, за копійки чотирнадцять сімдесят дев'ять. Нащо її садити? Пішов, купив отаку здоровенну, бо я мілку не люблю, друзі. Нічого мілке не люблю. От не люблю ні цибулю, ні моркву, ні буряк, ні, нічого. Ні картошку, тим паче, я люблю таке величезне. Пішла, купила та й до побачення. Моя улюблена вафелька рошеновська на акції сорок сім шістдесят. Ну і хлібчик свіженький купила соціальний, дев'ять вісімдесят, друзі. Це в АТБ, друзі, я купила. Велике усім дякую, що ви дивитесь наш канал, що ви підписуєте, що ви розповсюджуєте наше відео. Дякую вам величезно за допомогу безхатнім тваринкам. Усім, усім мирного неба, теплих, ясних, сонячних деньків та ночей останніх, що у нас перед осінню. Але все одно, друзі, все буде добре, все буде Україна. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за таку тяжку працю в такий тяжкий час. Друзі, всіх вас люблю, ціную. Дякую всім. Слава Україні!